Дорогі друзі, ми сьогодні на Полтавщині і їдемо в Диканьку. Так, ту саму Диканьку, яка була оспівана Миколою Гоголем. Насправді, саме завдяки письменнику за цим краєм закріпилася слава такого собі центру української культури з потужними традиціями українського села. Але я впевнений, мало хто знає, що Диканька має і іншу невідому історію. Колись тут, серед усіх цих хуторів, стояв один з найрозкішніших палаців України, але його більше немає. Навколо там були і тенісні корти, і прекрасні сади, але найважливіше зберігалося всередині. Там був архів, який містив дуже важливі відомості про нашу історію. Але куди все це зникло? І хто взагалі вирішив побудувати тут цю неймовірну споруду? Відповіді на ці запитання розкриють захоплюючу історію козацького роду, що став наймогутнішим в усій Російській імперії, яка тоді контролювала усі наші землі. У Диканському палаці зберігалося також багато коштовних речей. Все це добро протягом 200 років накопичувала козацька родина Кочубеїв. Прославив цей рід Василь Леонтьович Кочубей, права рука гетьмана Івана Мазепи. В 1708 році Кочубей зраджує Мазепу і доносить московському царю Петру І, що гетьман планує повстання проти нього. В Петербурзі Кочубею не вірять, а Мазепа за цей донос Кочубея страчує. Пізніше з'ясується, що доносчик таки був правий. Мазепа починає повстання, але програє під Полтаву. Після цієї битви Україна на 300 років стає частиною Російської імперії. Петро І спокутує свою провину перед родиною Кочубеїв і дарує нащадкам землі, статус і багатство. Так, друзі, ми з вами приїхали на те місце, де починається безпосередньо територія палацу Кочубеїв. Бачите, вже в наш час тут навіть поставили таку символічну браму. Ну, це, ясна річ, новоділ, щоб просто позначити цю територію. А взагалі оригінал брами виглядав ось так. І тут дивіться, як цікаво.
На цій брамі є корони.
Корони на в'їзній брамі – демонстрація того, що Кочубеї мали найвищий в імперії князівський титул, пожалуваний родині самим імператором.
Якщо дивитися на час, то вся ця історія починається у 1799 році, коли правнук доносчика Віктор Кочубей відмовляється одружуватись на дівчині, яку для нього пригледів цар. Так, це зараз звучить дико, але в ті часи цар міг не просто радити, а буквально наказувати своїм підлеглим, на кому одружуватись, просто виходячи з політичної доцільності. Так от, Кочубей кохає іншу, і він постає перед вибором. Або він має обрати серце, або кар'єру. Кочубей обирає серце. Ясна річ, що після цього йому доводиться залишити Петербург і поїхати подалі від очей імператора. Історики кажуть, що саме так тут в Диканьці і постає палац Кочубеїв. Йому просто потрібно було десь жити, і він обирає це місце, тому що він тут народився, ну і більше того, воно було подалі від Петербургу. Але ця історія не про те, що з милим рай і в курені. Віктор Кочубей наказує збудувати тут маєток не гірший за той, в якому він жив у російській столиці.
Диканський палац за розмірами перевершував петербурзький маєток Кочубеїв. Палац у Диканьці був розрахований на півсотні кімнат, але те, що я побачив на місці, вразило мене ще більше.
Бачите, ось це переорене поле – це якраз те місце, де стояв палац Кочубеїв. Ну як стояв? Він тут починався і йшов ось туди. Споруда була просто величезна. Зараз, бачите, не залишилось взагалі нічого. Але якщо уважно подивитися тут по полю, то скрізь розкидані ось такі уламки цегли. Це якраз та сама цегла, з якої і був побудований палац, кочубеївська цегла. І бере такий страшний сум, коли розумієш, що залишилося від нашої історії. Тепер ми можемо тільки уявляти, яким був палац Кочубеїв понад 200 років тому. Ми знаємо взагалі-то, що ця родина була дуже багатою, і всередині їхнього палацу були золоті і срібні вироби, різні предмети мистецтв. Там було багато картин європейських художників 16-17 століття. І було в палаці ще дещо. Там знаходився родинний архів Кочубеїв. А це дуже важлива річ, тому що там, можливо, містилися відомості про нашу історію. І особливо про той момент, коли Іван Мазепа переходить на сторону шведського короля Карла XII і йде проти Петра І. Цей момент в нашій історії дуже важливий.
Розшукати, де міг бути схований родинний архів у неіснуючому вже палаці і дізнатися, як склалася його доля, справа непроста.
Допомогти в пошуках цього архіву можуть плани палацу, які я розшукав. Але тут підписана лише частина кімнат, і жодна з них не схожа на архів.
Давайте зараз спробуємо зробити проекцію палацу на цю ділянку. Ось сюди. Якщо дуже уважно придивитися до плану другого поверху, то в правому крилі палацу, ось там, видно дуже специфічну кімнату. Вона кругла. Я вам хочу сказати, що в жодному палаці, де ми коли-небудь знімали, я такого не зустрічав. Чи може саме це приміщення і бути потаємним сховищем?
Та серед інтер'єрних фото палацу є одна світлина, що розбиває цю теорію. На фото бачимо округлу капличку. Оскільки це фото я знайшов серед інтер'єрних знімків палацу, то напрошується один висновок. Це палацова капличка і точно не місце для родинного архіву. В палаці було безліч місць, куди можна було заховати родинний архів. Це було свого роду міні-містечко зі всім необхідним під одним дахом. Віктор та його дружина Марія жили тут щасливо, подалі від столичної метушні, поки в Петербурзі не змінився імператор. І Кочубея викликають назад на службу міністром внутрішніх справ.
Посада міністра внутрішніх справ була дуже крутою. Фактично, Віктор Кочубей був другою людиною в усій імперії після самого імператора. Схоже, що в них зав'язуються дружні стосунки, тому що одного разу імператор навіть приїжджає сюди до Диканьки разом зі своєю родиною. І якраз на честь цього візиту Віктор Кочубей наказує збудувати на в'їзді до своїх володінь тріумфальну арку. Ось бачите? Ось вона. Там на горі навіть є напис: «В память посещения его величеством императором Александром I августа третьего дня 1820 года». Взагалі, ця арка – це єдина архітектурна споруда, яка зберіглася від величезного палацового комплексу Кочубеїв. І, на мою думку, це трохи дивно, тому що, дивіться, все, що пов'язано з українською історією, знищено, а те, що свідчить про контакти нашої землі з Російською імперією, залишилося.
І що ще цікаво, в 1960-х роках комуністи, які на словах заперечували російське імперське минуле, присвоюють цій тріумфальній арці охоронний статус і роблять її пам'яткою архітектури навіть не місцевого, а національного значення.
Зараз ця територія має інший вигляд. Тут зроблена дорожня розв'язка, навколо поля, але в часи Віктора Кочубея 200 років тому ця арка виглядала ось так. Навколо був непрохідний ліс. І власник маєтку наказує прорубати в цих хащах дорогу, яка з'єднає арку безпосередньо з самим палацем. Цю дорогу навіть посипають білим річковим піском, щоб імператор міг по-багатому заїхати всередину.
Маєток у Диканьці справляє на імператорську родину неабияке враження. Після візиту в Диканьку імператриця пише до Кочубеїв листа з проханням надіслати їй план диканської оранжереї, щоб спорудити таку ж у себе. Решту свого життя Віктор Кочубей присвятив служінню імперії і помер у Москві у віці 65 років. Золота ж доба палацу в Диканьці розпочинається за півстоліття після його смерті, коли у маєтка з'являється новий власник – онук Віктора Кочубея, якого теж звали Віктор. Це були 1880-ті роки, кінець 19 століття. Я знайшов декілька фотографій цієї родини, зроблених в оранжереї. От є дружина Віктора Кочубея Єлена. Вона тут сидить зі своїми песиками. Ось світлина їх дітей. Взагалі здається, що оранжерея була найінстаграмнішим місцем в усьому палаці. Виглядало все це дуже гарно, і важко уявити, що взагалі цього місця сьогодні не існує. Але, як з'ясувалося, деякі сліди маєтку все ж залишилися. Я дізнався про це від місцевого мешканця В'ячеслава, який часто знаходить в землі артефакти, пов'язані з золотою добою палацу в Диканьці.
Добрий день. Ви тут головний?
Тут робили до підвод колеса, бо ми знаходили метал.
Ага. Ага.
Такий упряж робили, отаке ми ось розкопали, як фундамент копали.
Ух ти. Це ви тут знаходили прямо, так?
Да.
Клас. У вас, коротше, тут вже цей міні-археологічний музей відкритий.
Да, ну, люди, хлопці копали, бачу, якесь.
Клас.
Вироби з металу, сільськогосподарські знаряддя. В'ячеслав каже, що на цій території були господарські споруди, і у нього є головний доказ.
І пішліть, я вам покажу. Найшли. Ми там же і знайшли, да.
Фундаменти?
Ось дивіться, бачите, йшов фундамент, ось ішов фундамент.
Угу.
Оце, ось дивіться, йде фундамент. Іде тут ширший, тут це, видно, може, стіна була, а це, бачите, яке йшов, дві кирпичини йшло.
Ага.
Я думаю, що це десь тут кузня, бо ми дуже багато знаходили шлаку.
Кузня. Ага.
Ось такого, як оце, ось, бачите?
І про що це свідчить? Що це, типу, вугілля горіло?
Виливали метал.
Тепер ми знаємо, що на цьому місці була кузня, а інформація, отримана від В'ячеслава, свідчить про те, що навколо могли бути і інші споруди, пов'язані з палацом. Це підтверджує знайдений мною план маєтку, складений у 1861 році. На ньому вказано розташування багатьох господарських споруд, у тому числі й оранжереї, де любили фотографуватися Кочубеї.
Що ми зараз намагаємось зробити? Ми з Антоном, з нашим оператором, злетіли на коптері і намагаємось розшукати місце, де стояли ці оранжереї. Тому що в нас є план 1861 року, де чітко зафіксовані всі об'єкти, які тут були.
От, власне, дуже добре видно сам палац, видно оранжереї.
Оранжереї – це те, що Віктору Кочубею у спадок перейшло разом із палацом від його діда та батька. Очевидно, що отримав він у спадок і родинний архів Кочубеїв, який все ще продовжував перебувати тут у палаці. Але відомостей про це ми поки не знайшли. Натомість на плані я бачу, що поруч з оранжереями з'явилися нові споруди.
Цікаво, що тут на плані є навіть тенісний корт. Тенісні корти – це взагалі було просто щось вражаюче в ті часи. Мода на цю гру тільки починалася, вона ширилася якраз з лондонського передмістя Вімблдон. І Віктор Кочубей також вирішив побудувати собі тенісні корти.
Навпроти тенісних кортів ще одна нова споруда – будинок для прислуги. Новий власник настільки розширив і розвинув свій маєток в Диканьці, що для прислуги знадобилася вже окрема двоповерхова будівля. Завдяки розвідці дроном та знайденому старовинному плану мені вдалося з'ясувати місце розташування та функціонал господарських будівель, споруджених для обслуговування палацу. Набагато важче знайти інформацію про внутрішні приміщення палацу, щоб наблизитися до головного об'єкту пошуку – родинного архіву Кочубеїв. Що іще знаходили на території Диканьки? Щоб з'ясувати це, я зустрічаюся з Ганною Золотайко, співробітницею місцевого краєзнавчого музею.
Добрий день.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час для нас.
Пані Ганна показує мені колекцію артефактів, знайдених в Диканьці.
Можна я подивлюсь?
Ця стара пивна пляшка допомагає зрозуміти, як родина Кочубеїв заробляла гроші на утримання такого великого маєтку.
Так, звісно. Це керамічна пляшка з пивзаводу Диканька.
Ага. Це так воно прямо продавалося?
Так, дуже славився в Диканьці пиво-медоварений завод. Пиво в Диканьці – це не було те пиво, яке ми з вами знаємо сьогодні. Спеціально вирощувався хміль, на фотографії хмелярня. Я так розумію, що диканчани пиво із таких пляшок не пили. Ви бачите на ньому багато різних нагород. Диканчани до сих пір перекази про те, що у бочці можна зробити тоненький отвір і соломинка.
Ага.
Оце таким чином.
І потрошки як красти.
Так.
У музеї багато подібних артефактів, які розказують справжню історію Диканьки та палацу Кочубеїв. Але перлина музейної колекції – фотоальбом кінця 19 століття.
Цей оригінал цього альбому зберігається в Петербурзі. Тут копії всіх тих фотографій, які представлені в цьому альбомі. Тут є і загальний вигляд палацу.
Угу.
Я так розумію, що вони запрошували сюди фотографів, тому що дуже багато фотографій.
Да-да-да.
Тобто до них неодноразово приїздили фотографи, сюди приїздили художники, поети, письменники.
Але фотографи це цікаво, бо це фотосесія, як зараз. Перепрошую, а це що, це інтер'єри всередині?
Їдальня.
Ага, їдальня.
Їдальня.
Нічого собі. Дуже цікаво, подивіться, як гарно.
<laughs> Без сумніву, гарно.
Ну. Зовсім не так, як зараз виглядає Диканька, правда?
Тепер у нас є все для відтворення цього палацу в 3D. Використовуючи плани палацу, які ми віднайшли, і архівні фото з музею в Диканьці, ми можемо відтворити палац у період його розквіту наприкінці 19 століття. Я обожнюю цей момент, коли нам вдається у буквальному розумінні повертати історію. Просто уявіть, 100 років ніхто не знав, який вигляд мав цей палац. Тепер зрозуміло, де саме в палаці розташовувалася родинна капличка Кочубеїв, яка мені спочатку здалася таємною кімнатою з родинним архівом. Українська художниця Марія Башкирцева, побувавши в маєтку Кочубеїв у час його найбільшого розквіту, писала, що за красою саду, парку, споруд Диканька може суперничати з вілами Боргеза і Доріа в Італії. Сьогодні від тієї краси нічого не залишилося, ні статуй, ні парку. То що ж трапилося? Розмірене життя Кочубеїв у палаці змінила більшовицька революція 1917 року. Почувши про повстання проти імператора та його влади, Кочубеї виїжджають з Диканьки і осідають в Європі. Дуже швидко тут з'явилися нові господарі – червоні партизани, тобто більшовики.
В спогадах Білоконя, червоного партизана, написано, що тоді було вивезено дуже багато із палацу золота. Він пише там про три бочки золота, які були вивезені з палацу. У них було додаткове завдання, їм треба було знайти Кочубеївський архів.
Нічого собі.
Вони передивилися весь палац і ніде не було ніяких документів. І потім випадково за великим портретом страченого Василя Кочубея вони натрапили на таємні двері. За ними дійсно був архів, вони пишуть, що на поличках акуратно були позв'язані документи.
У це складно повірити, але в альбомі Кочубеїв є фото замаскованого входу в потаємну кімнату палацу. Ось воно. На стіні той самий портрет Кочубея, про який писали більшовики, а вхід в потаємну кімнату заставлений дерев'яним буфетом. Тепер, коли є докази, постає запитання, куди зникли скарби палацу та його головна цінність – родинний архів Кочубеїв.
У 1920 році цим питанням задається американський журналіст Альберт Ріс Вільямс. Він захоплюється більшовицькою революцією і отримує дозвіл від більшовиків подорожувати Радянським Союзом. І якраз під час однієї такої подорожі він потрапляє до Диканьки.
Ось яким американець побачив палац. Повністю випалений вогнем та без даху. Виявилося, що власники покинули його поспіхом на одній підводі, залишивши всередині усі скарби. Тож як сталася пожежа після від'їзду Кочубеїв? Це була випадковість чи умисний підпал? Одна з версій – палац підпалили місцеві, бо у них він асоціювався з панами та кріпацтвом. На користь цієї версії говорить одна історія.
Розповідають дуже і дуже цікаву історію. Пов'язана ця історія з Оленою Кочубей, дружиною останнього власника цього палацу. Кажуть, що місцеві селяни і палацова прислуга ненавидили її не лише за те, що вона нібито жорстоко з ними поводилась, а ще й тому, що вона особливо ставилась до свого песика, тер'єра на ім'я Лулу. В цього песика був і власний перукар, була і власна служниця, яка його обслуговувала, і навіть був власний гардероб. Звісно, що в селян нічого такого не було і близько. Так от, коли цей песик помирає, то Олена Кочубей якраз і наказує насипати цей острівець і зробити там для нього могилку. І після цього селяни починають зловтішатися і казати, що нарешті ця поховала свою суку.
Але є факти, які показують Кочубеїв з іншого боку. Є свідчення селян, які згадували, що Віктор Кочубей давав їм землю в оренду за 7 рублів, в той час як господарі сусідніх земель своїм селянам здавали удвічі дорожче. Тож версія про підпал палацу селянами притягнута за вуха. Головне ж свідчення міститься в щоденнику більшовицького чиновника Валентина Ніколаєва, який приїхав до Диканьки в 1919 році.
Звісно, що нарком приїжджає сюди до Диканьки не просто так. Його основна мета – забрати всі скарби з палацу Кочубеїв до музею в Полтаві. Але селяни постають проти. Ось як він описує ці події в своєму щоденнику. У здания была выставлена охрана. На сельском сходе крестьяне враждебно нас встретили, пригрозили даже самосудом, если мы, вопреки их воле, попытаемся что-то забрать. З селянами довго йшли перемовини, і зрештою полтавський чиновник придумує хитрість. Він каже: давайте ми тут, в цьому палаці, відкриємо сільський музей. Експонати для цього музею мали бути привезені з Полтави взамін на деякі кочубіївські цінності. Так, 7 квітня 1919 року до Полтави з Диканьки, як пише Ніколаєв, була доставлена весьма скромная часть огромного богатства Кочубеїв. Але насправді ця скромна частина була третиною всього, що зберігалося в палаці. А саме 235 картин, 72 одиниці старої зброї, 25 ікон, 70 виробів зі срібла та бронзи, 332 вироби з фарфору. В Полтаву поїхали навіть меблі. Звісно, що туди був доставлений і родинний архів Кочубеїв.
Родинні документи Кочубеїв для нашої історії – це найцінніший скарб, що розміщувався в палаці. Крім таємниць гетьмана Мазепи, ці документи містять також інформацію про те, як Російська імперія нищила залишки козацької автономії на лівому березі Дніпра і поглинула ці території.
Так, друзі, я приїхав до Полтавського краєзнавчого музею. Судячи з усього, речі з палацу Кочубеїв в Диканьці 100 років тому перевезли якраз сюди. Я домовився зустрітися тут з Оксаною Соломою, це місцева історикиня, яка працює в цьому музеї, і ми зараз з вами якраз про все дізнаємось. Пані Оксана, вітаю.
Добрий день. Ходімо до музею.
Ух, які двері класні. Дивіться, ну всі ці речі, які були вивезені з Диканьки сюди до Полтави, що реально до наших днів дійшло? Що у вас є в колекціях?
Наприклад, ось ця сорочка, в якій був страчений Василь Леонтьович Кочубей, зберігається в нашому музеї. Як бачите, тут можемо дійсно і зараз спостерігати плями від крові, їх можна побачити.
Йому відрубали голову, і він був в цій сорочці.
Так, він був в цій сорочці 1708 року.
Боже мій. Це просто дивовижно. І ці плями крові, насправді, дуже, дуже моторошно виглядає.
Насправді. Це реліквія, історична річ.
Хто її зберігав, цю сорочку? Ну, нащадки його зберігали цю сорочку.
Так, після страти речі Кочубея зібрали в спеціальну скриню. Цей портрет теж був прикріплений до скрині, є така легенда. І передали його дружині Любові. І потім уже вирішено було її забрати до палацу Кочубеївського, вже нащадки набагато пізніші були, і заховали її в сейфі, коли відчували загрозу революції. Пізніше комісія музейна вилучила її з цього сейфу, і вона в 20-ті роки потрапила до нашого музею.
Музейна комісія, про яку каже пані Оксана, це та сама комісія, яка на чолі з більшовицьким чиновником Ніколаєвим приїхала до Диканьки забирати скарби з палацу.
Всі інші предмети, які були забрані із Диканьки, з Кочубеївського палацу, а їх було близько тисячі, хтось каже більше тисячі, вивозили кілька днів на підводах величезних.
Угу.
Просто вирі революції, потім Другої світової війни, на жаль, до нашого часу не збереглися. Тобто це найцінніші, найцікавіші речі. Деякі предмети, які мали високу мистецьку цінність, потрапили до художнього музею Полтавського.
Угу.
І сьогодні вони теж там зберігаються, але їх теж небагато.
Ну, але от ви самі кажете, що було кілька цих возів. Та?
Так.
Тобто, а куди все решта ділося?
Вона приїхала ці вози до Полтави.
Ага.
Тут уже їх комісія спеціально досліджувала, розбирала, скажімо так, сортувала. І потім, ну, ми знаємо, як себе поводила радянська влада. Всі цінні речі, особливо срібні і золоті, просто вилучалися, в тому числі і з музеїв. Тому ці речі теж були вилучені, так само, як більше 10 тисяч різноманітних документів за величезну історію Кочубеївського роду, Кочубеївської родини.
Ага. Родинний архів. Оце найцікавіше питання, цей архів.
Так.
А що з ним могло трапитись?
Ну, знову ж таки, будь-яка влада займається пропагандою, і вона хоче так чи інакше, щоб її поважали, любили і так далі. Тому певні документи не можна всім показувати. І от такі архіви величезних родів, старовинних, які багато мають, багато влади свого часу мали, багато достатку. Всі ці документи, вони розповідали різні абсолютно речі. Тому їх теж треба було вилучити, забрати і зберігати в центрі, в Петербурзькому архіві, для того, щоб обмежити, скажімо так, доступ всіх бажальників їх почитати.
Доля Кочубеївського архіву – це біль нашої історії. Росіяни століттями полювали саме на наші архіви, вилучали їх, закривали до них доступ, а потім переписували нашу історію, як їм заманеться, і не переймалися, що хтось колись дізнається правду. Саме тому нам дуже важливо сьогодні зберігати та досліджувати те, що у нас залишилося.
Бачите, скільки всього переживала наша країна, що тепер історію доводиться в буквальному розумінні збирати по крупицях. І все це відбувалося через Росію, яка століттями вивозила, грабувала, переміщувала наші скарби. Добре, що хоча б щось вдається відшукати тут, в Україні.
У Полтаві мені підказали про іще один цінний артефакт із палацу Кочубеїв, який дивом не потрапив до Москви. Зараз він зберігається у Києві, в Національному музеї історії України.
Друзі, ось цей безцінний артефакт. Просто подивіться, яка краса. Це кубок, який належав родині Кочубеїв. Зараз він зберігається в Національному історичному музеї. Він зроблений з чистого срібла, але такого жовтого кольору, тому що ще зверху золочений. Ось тут знизу є напис, що це подарунок царей Іоанна і Петра Алексєєвичей генеральному писарю Василію Кочубею. Ну і далі вказані роки. Але взагалі це було 320 років тому. Цьому артефакту 320 років. Попри те, що він пов'язує нашу історію з історією Росії, ми все рівно маємо знати про це. Так само, як і маємо знати про донос Кочубея на Мазепу і те, як усе це вплинуло на нашу історію.
Зникнення скарбів Кочубеїв стало, напевно, однією з найбільших крадіжок нашої історії. Щоб відвести від себе підозри, більшовики, зрештою, дозволили залишити деякі речі в Україні, наприклад, картини чи срібний кубок, який ми щойно побачили. Але більшість артефактів і, найголовніше, родинний архів Кочубеїв опинилися у Росії. Я думаю, що саме більшовики і підпалили палац Кочубеїв, щоб взагалі повністю стерти нашу історію. І це неймовірно обурює. Але, друзі, я вірю, що одного дня Україна все ж таки зможе повернути наші артефакти фізично додому.
Обов'язково відвідайте Національний музей історії України в Києві та обласний краєзнавчий музей в Полтаві, щоб на власні очі побачити родинні реліквії Кочубеїв, що не були вкрадені росіянами.
Па-па. У нас традиційний урочистий момент. Пані Галино, ми хотіли би для вашого музею подарувати такий інформаційний стенд, де міститься вся інформація про палац Кочубея в Диканьці. По QR-коду відвідувачі вашого музею можуть перейти на 3D-модель палацу, і коли до вас будуть приходити відвідувачі, вони можуть подивитися, як воно виглядало колись.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже вам дякую за те, що ви зберігаєте і популяризуєте нашу спадщину. Дякую вам.
Було приємно працювати.
Навзаєм.